Вчора обіцяла показати вам, як буду відбілювати рушники, але це відійшло на другий план. Каченята талапаються. Вчора ввечері поміняла підстілочку, тряпочку. Е, утром прийшла знову мокро, вони всі мокрі, тому вирішила, у мене чоловік зробив, вже, мабуть, роки два-три назад отакий коробку, таку ящик здоровий на два відділення. І буду, зараз хочу тут побілити, ось розвела вапно. Хочу низ, ну тут по боках все пробілити, продезінфікувати. Хай трошки підсохне і буду, мабуть, пускати їх сюди. Не знаю, якщо є опилки, то насиплю сюди на дно, а потім зверху солому. Опилки хорошо впитують влагу, тому ну, не треба буде кожного разу там утром і ввечері чистити, може раз в день там. Тому будемо робити так. Ну от, друзі, побілувала, воно ще мокре. І навіть підлогу думала не буду, але продезінфікувала. І ось бачите, тут лампочки, ще треба одну знайти. Зараз накриваю і хай висихає. А потім буду далі мудрувати. Тут у нас решітка, ось бачите. Але ну, прибили одіяло, тому що коли холодно, тут холодний сарай, тому прибили одіяло, закривається, коли холодно. Ну от, дійшла черга до рушників. Е, навіть не знаю, що сказати. Поки такого сильного результату не бачу. Е, трошки світліші стали, але наскільки, не знаю. Зараз буду кидати в стиральну машину, пральну машину і буду стирати. Це викрутю зараз. Як я казала, тут сіль і сода, і вода. Замочувалось мокло, ну, з вечора і ось вже обід. Ну от, друзі, загрузила в барабан свої рушники, насипала прального порошка, кондиціонера положила, ополіскувача і додаю ось ще ложечку чайну лимонної кислоти сюди до, до прального порошка. І запускаю, побачимо результат. Ну от, друзі, стірка закінчилася. Виймаю. Зараз буду вішати і дивитися, що у нас вийшло. Ну що, друзі, кухонними рушничками я задоволена. Більш-менш повистірувалися, а банні, як були сірі п'ятна, може чуть-чуть менше, але я б не сказала, що якийсь ефект сильний. Так що кухонні рекомендую. А це, що, дивіться, що я не робила, сіль, сода, е, перекись, лимонна кислота і все рівно залишається. Так що, хто може робить якось по-іншому, підскажіть, будь ласка, тому що ну, рушники якби ще не старі, але вже е, на вигляд не, не дуже мені подобаються. Посовітуйте, хто як відбілює. Ну, крім білізни, ви бачите, що тут є рисунок і білізна не підходить. Друзі, дивіться, лелеки гніздо звили. Ну от, друзі, пересадила своїх гавриків сюди. Опилок не знайшла, то підстелила тільки соломкою. Поставила на возвишеність трошки під, на кирпичик воду, тому що дуже розталапують і щоб не так було мокро в них. Ну, ось так, тут тепленько, я думаю, що їм тут комфортно. Зараз просто відкрила, то вони поперелякувались, ховаються так. Бігали тут гарно. Ну, ось так. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте пальчик догори. Пока.